Мої найщиріші вітання всім, хто завітав на канал Фарфорія Talks. Новий рік. Ось він і прийшов. Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю всім нам мирного чистого неба, крепкого здоров'я, єднання, щоб всі близькі і рідні були живі і здорові. І відео сьогоднішнє присвячу новорічним предметам. Їх буде досить багато. Ось так романтично почалося відео. Це скринька, яка була подарована моїй донечці Сашулі старшій. І ми її використовуємо під Новий рік, коли святкуємо. Рік коня. І я думаю, що він нам принесе дуже багато сили і всього найкращого. Кінь – це фаянс, Німеччина. Ось такий годинничок. Він механічний і ось така. Далі ви бачите не що інше, як таріль. Це мій Коростень випускав такі новорічні тарілочки. Ось, будь ласка, клеймо. Кінець дев'яностих, початку двохтисячних років. Дуже файна. Далі ось така в нас є підставочка, яку ми використовуємо під свічечки. А далі хочу продемонструвати вам дуже цікаву локацію. І вона буде містити багато предметів. Ось такий у нас сьогодні столик. Тут і не що інше, як Миколайчики, і Санта-Клауси, і гноми, і сніговички, а також ті, хто заходять на мій канал, дивляться і знають, що у мене ще одне є захоплення – це різдвяні дзвіночки. І ось цей дзвіночок подарила донечка Сашуля, перебуваючи в Європі. Дуже гарний.
Ось такий. Хочу показати подарунок мого сина. Це вроцлавський гномік. А це старі, старі, не що інше, як уже вінтажні, ось такі гномики. Деякі вже відреставровані, але вони такі чудові і милі. Вроцлав – місто, в якому символом міста є гном. І по всьому місту там є локації з маленькими гномиками, які виготовляють і громада, і місцева влада. Вони дуже цікаві, смішні. Самий-самий незвичний гномік – це він розташовується на старенькому трамваї. Коли його розташовують, не знають. І як кажуть, якщо його побачите, він сидить на верх, на вершечку трамвая, то обов'язково буде вдача. Ось така локація новорічна, і я вам хотіла її показати. Далі будуть не що інше, як кружечки. І кружечки присвячені Новому року. Першу кружечку покажу. Донечка Сашуля перебувала в Німеччині на Різдвяній Потсдамській площі. І ось там, в Німеччині, вона придбала для моєї колекції різдвяних кружок ось такий кухоль. Він більш схожий на пивний, смішний такий. Це не глиняний, це скло, але тут саме написано Бергенменвент і Вінтервелт М Потсдам Плац. Ось такий кухоль в мою колекцію. Далі є сучасні кружечки, які ми купували. Ось цю кружечку купували для донечки Іванки. Така цікава маленька кружечка. Це сучасна, але вона дуже приємна, смішна, маленька, дитяча. Далі ось така була раніше придбана кружечка. Теж, чим подобається вона мені, це цілий вимільбух на чашці. Тобто можна роз-, її споглядати, багато мілких деталей. Дітки таке люблять, і це цікаво. Гарна кружечка, ще й з ложечкою такою декорована. А далі мої улюблені кружечки Коростенського фарфорового заводу. І перша кружечка, верніше вона не одна, їх дві. Я їх так ось поставлю. Це кружечки були подаровані моїм старшим діткам, моєю мамою на Новий рік. Ми часто запрошували тата з мамою до нас святкувати Новий рік. Вони з задоволенням приїжджали. І ось така гарна дуже, зимова, дійсно. Клеймо, будь ласка, тут трошки підтерте. Ось дивіться, така сама. Клеймо дев'яності роки, другий сорт. Ось такі дві кружечки. Ви, хто передивляється мої відео, відео бачили, що я дуже полюбляю цю форму. Слідуюча кружка ось така. Це експортний варіант, теж Коростень. Дека, деколя дуже яскрава. Ось клеймо, кінець дев'яностих, початок двохтисячних. І ось, ось така кружечка, гарнесенька. Слідуючі кружечки йдуть вже в двохтисячних роках. І ця кружка просто як витвір мистецтва. Подивіться, яка вона гарнесенька, теж сюжетна така, дуже цікава. І деколь тут дуже-дуже сюжетна. І оскільки це рік коня, то не що інше у нас буде знов-таки ось такий символ цього року. І ми покладаємо тут вона без нічого, це також кінець дев'яностих років. Ось така чудова колекція кружечок. І також, як же ж можна було обійтися без моїх улюблених порцелянових мініатюр? Єдине, хочу занотувати. Мої мініатюри трошки-трошки за життя постраждали. Коли народилася донечка Іванка, ми, я люблю з порцеляни робити різні декорації. І я робила декорацію з ялиночки ось цієї чудової снігуроньки, ось цього Миколайчика і ось цього сніговичка. І донечка розбила, були тріщини, і вони трошки постраждали. Сніговичка поновити і купити зараз практично неможливо. Якщо навіть є десь на інтернет, то чуть ли не за всі гроші світу. Але я його підклеїла, трошки підправила, і він все рівно у нас гарнесенький. А ось ці два ціленькі і гарненькі. Дуже вони мені подобаються. Вони дуже милі. Подивіться, який розпис. Ця дівчинка, цей Миколайчик і цей сніговичок. Ялиночка цілесенька, гарнесенька. Ось таке. І наостанок я зазвичай я продемонструю раритетну мисочку, яка я, яку я нещодавно придбала на інтернет-площадці. Це мій улюблений Коростень. Подивіться, будь ласка, клеймо. І яка ж вона гарнюща. Ось такі щасливі дітки. Ось така чудова річ. Ще раз хочу всім подякувати за перегляди, за підтримку. Всім бажаю здоров'я, миру і нашої перемоги. До зустрічі!